Друзі, вітаю на каналі Київ у кадрі. Сьогодні ми знаходимося на найбільшій барахолці міста Києва Почайна. Прогуляємося по барахолці, запитаємо ціни на антикваріат, поспілкуємося з продавцями. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Скринічки в пропозиції.
Полтинник.
Доброго дня. А скільки такі скриньки?
двести пятьдесят.
двісті п'ятдесят. Ціна за одиницю двісті п'ятдесят гривень.
триста гривен. А? Нет, триста. Хватит, ты чё?
Ви хочете здійснити мою мрію?
Цены растут, блядь.
У мене в дитинстві така була гра. Якщо вона працює, то я взагалі буду радий.
Надо батарейки.
Доброго дня. Опа. Друзі, така гра електроніка і М нуль два, ну погоді, дві тисячі гривень. В новому стані три тисячі. А годинничок скільки? Скільки коштує?
семьсот.
сімсот гривень. Гуцульчик з дерева двісті п'ятдесят гривень. Булава сімсот п'ятдесят. Гармошка малиш шістсот гривень. Дві статуетки, травнева ніч, полонне, ручний розпис та гадання на ромашці. Ціна за одиницю чотириста тридцять гривень. Дана пропозиція буде в телеграм-каналі. Дуже гарні картини в пропозиції. Ручна робота.
Друзі, подивіться, яку я команду знайшов. Які люди зустрілися. Мао Цзедун. Будь ласка, на удачу треба робити ось так. Наполеон. А що за метал? Бронза?
Да, бронза і граніт.
Угу. Угу. Скільки такі? Скільки такий?
Нахімов і Олександр по триста доларів.
триста доларів. Це Олександр Другий. А Наполеон?
шість тисяч гривень.
шість тисяч гривень. А Мао Цзедун?
П'ятерочка.
п'ять тисяч гривень. А Мик- Миколай Другий?
триста доларів по серебряному.
Посеребріння триста доларів. Друзі, подивіться, які знахідки рідкісні. Таких людей кожного дня не зустрінеш. Друзі, раніше Почайна називалася Петрівка. Це легендарний район, знаний книжковим ринком. Почайна – це не лише станція метро, а й назва стародавньої річки, яка за літописами саме тут приймала хрещення Київської Русі. Тож прогулюємося не просто вулицею, а історичним проспектом. Знайдемо ряд цікавих антикварних речей. Все, що побачу, почую, передам на відео, тому, будь ласка, залишайтеся на каналі, буде цікаво. Доброго дня, смачного! Скільки такий набір коштує? тисяча триста? тисяча триста гривень, друзі, чайник доливний, середній і егоїстик. Клеймо Городницький фарфоровий завод, ручна робота. Будь ласка, ведмедики різні. Коростень. Яка ціна? вісімсот. вісімсот гривень, друзі, будь-який, будь ласка, на велосипеді. Байдарка з літачком. Дуже гарний. Всі ведмедики посміхаються. Олімпіада тематичний. Коростенський фарфоровий завод. Ось, будь ласка.
Подивіться, кого я знайшов. Доброго дня, пане Борисе. О, скільки років, скільки зим.
О, пане Віталій, добре, знак- знайомий голос почув.
Так, так, ви сьогодні в нашій такій брендовій сорочці.
Да, да. Як положено.
Та літо, тепло.
Літо, літо, то треба виглядати так, як.
Так. Ви працюєте, дивлюся, в шортиках, такий файний хлопець.
Так, так, все таке, ви бачите, літнє.
О, супер.
Заходьте до нас на чай, каву.
Дякую, дякую, обов'язково. Дивіться, який файний хлопець в окулярах. Доброго дня, пані Марія.
Так, все, мы отпускаем, пане Борис.
Пока-пока.
Да, да, и у нас до кави сегодня печенька есть уже.
Да. О, супер.
У нас теперь есть для, для клієнтів печиво.
Смачненький, так? Пане Борисе, ви бариста, бариста наш.
Так, да, ба... О, коли...
Найкращий.
Я иногда шу- шучу, иду, читаю объявля- объявление. Требуется бариста. Я сразу, я бариска, я бариска. Они говорят, ой, говорят, все, давайте мы уже вас нашли.
<laughs>
Бариста и бариска. Меняется одна буква, а смысл один и тот же.
Одна буква. Ас.
<laughs> Так, а ну, пане Виталий, что вам, американо с молоком?
Дивіться, на ваш смак, я вам довіряю повністю.
Давайте попробуем. Сегодня аппарат никому не делал американо.
Так.
Сделает ли он вам?
Але дивіться, друзі, пане Борис, квіточка.
Сделает! Сделает вам американо!
Так.
Никому не делал, делал только эспрессо. Вот отвечаю за свои слова.
А, а мені Америка.
Это я, я в шоке. Реально, он сам, сегодня целое утро никому не делал американо. Сейчас вот, гляньте, смотрите.
Друзі, подивіться.
Пошла, глянь, все.
Можливо, це ви такий удачливий, пане Борис.
Наверное, ж- дружина готовила, готовила, видишь, и не получалось.
Так.
А я пришел, все, американо готовил.
Так, так. Ну, пане Борисе, посмакую, передам свої смаки.
Давайте, давайте, смакуйте.
Давайте, да. О, друзі, наш герой, коваль місцевий. Доброго дня.
Доброго дня.
Це не просто коваль, це маестро вогню і заліза. Кажуть, що він кує не тільки метал, а й настрій, голос і навіть характер.
Да, сто процентів.
Бачите? <laughs>
Бог огня.
Бог огня, так. У нього можна викувати все, від подкови на щастя до, сер... до сердечка на подарунок, аби не розплавилося. Кажуть, якщо довго стояти біля його горна... <laughs>
Запросто. Можна закохатися.
Так.
Горно.
Тож давайте ближче підійдемо, запитаємо, скільки що коштує. Підкажіть, будь ласка, скільки такий виріб?
От такий стоїть дві тисячі двісті. Це така кувалда ковальська.
дві двісті. Кувалдочка. А що за метал?
Е, е, рельса.
Рельса. М, то це міцний дуже навіть.
Да, вони гартовані в маслі.
Так, гард, гард дуже міцний тут в ньому.
А, ну, такі молоточки для розтяжки ковальські, тобто цей носочок розвернутий не так, як звичайного молотка, а розтягувати метал.
Угу. Ага, для розтяжки металу, так?
Да.
А це можна гвіздочки забивати і будь-що клепати, так?
Да, да. Ну, це більш для ковки.
Професійний такий.
Да.
Угу. А такий топор, сокира м'ясний.
А це м'ясний такий. Да.
Скільки кілограм?
Десь півтора кілограма.
Ну, десь там до півтора кілограма, це зварний називається.
Ага.
Шок робиться віддільно, приварюємо ресору, відтягуємо.
А, отак навіть ви його відтягуєте сюди, да, в цю сторону?
Да, да, да. А оці всі сокири — це прошивні.
Угу. Цікаво.
Тобто з цільного куска металу, це теж з рельси, прошивається, це тут зварювання немає.
Угу. Угу. Ага. Скільки він?
Такий тисяча триста.
тисяча триста. Угу. Дуже крута річ. А це для м'яса, так? Ножі.
Да, і салко, і м'ясо порізати такі туристичні.
Ага, і скільки, наприклад, такий коштує?
Такий дві тисячі триста.
дві тисячі триста. Друзі, подивіться, який великий асортимент. Людина все робить сама, вручну. Навіть квіточку для коханої може зробити. Тому велика вам подяка за творчу роботу.
Да.
Бажаємо вам міцного здоров'я.
Дякую.
Всього доброго.
Будемо трудитися.
Так. Ось, друзі, локація. Можете підійти, замовити коваля. Ну і на всяк випадок залишу телефон. Можливо, комусь що треба, будь ласка, звертайтеся. Друзі, подивіться, це та муха, на якій мухи не сиділи. Це як скринічка. Ціна тисяча двісті гривень. Та ж сама ціна. Вироби з металу, самовар, попільничка. Ага, пане Борисе, айда красень. Що ви сьогодні, дивлюся, гарні нові знахідки у вас є.
Так, так. Да, оце радянські игрушки радянських часів.
А ну. А ну, покажіть, будь ласка, нашим глядачам.
Да, похвастаюсь, дивіться, в такому сохрані.
Дивіться, це такий, такий дорослий хлопець, а грається такими іграшками дитячими. О, який паровозичок.
Ви дивіться, яка гарна річ, так.
Це дев'яності роки, так?
Нет, это семьдесят пятый рок.
Серйозно? сімдесят п'ятий Огост.
Вот семьдесят пятый год, да. Ну, максимум восемьдесят там какой-то.
Паровозик. М-м, угу.
Ось барабан тоже, вісімдесяті роки.
Моя, моя однокласниця виставила.
Пане Борисе, а що це ви барабанчик знайшли?
Так, да, барабан гарний.
У, це якого року? Десь шістдесятого, так?
Не знаю, может.
Вона купила я
А ну, можете трошки звук?
Да.
И поиграть, поиграть.
Ай, да хорошо.
Да.
Ай, да хлопець.
Це вона садик свій показує.
Але ще
А що ще цікавого?
Це наш клас.
отакі станки з Радянського Союзу
О,
Цей загинув в
запечатані з
друзі, хто пам'ятає, хто користувався, будь ласка, напишіть в коментарях.
Афганістані. Це десь в Італії.
А ще є отака игрушка.
Ось вона, ось я.
Ух ти.
Отака светотир.
Цей помер вже.
Ух ти.
Вот он, он полностью. Ну, я его приведу в порядок,
Угу. Ага.
Гарненька.
отремонтирую и потом покажу, как він працює.
Молодоста була, блін.
А зараз тільки так.
Супер. А підкажіть, будь ласка, які роки?
сімдесятий теж.
Це однокласник мій загинув.
Це, дивлюся, інструкція, так?
Да, там е, по печаті було написано сімдесят п'ятий рік десь.
Угу, угу.
Десь тут.
сімдесяті, так?
От, а ну, зараз подивимося, що тут от на коробці.
Загинув.
Давайте так.
Обережно.
Ось я.
Угу.
Так, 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 сапфір, ігрушка Святотір.
вісімдесят вісімдесят сьомий рік.
вісімдесят сьомий рік.
Так, вісімдесят сьомий рік.
Угу. Так, цікава іграшка.
Це точніше, так. Так, да.
Так.
І от такий от кубик. Я впевнений, що ви його не бачили. Є багато кубиків, але ж є от такий надзвичайний.
Покажіть, будь ласка.
Хто бачив такий кубик?
Угу.
Хто грався у такий кубик Рубик?
О, друзі, це взагалі як в кубі, так?
Это надо, да, это наподобие как игра в пятнашки. Надо правильно собрать желтый к желтому, белый белому, переставлять их, правильно знать.
Ага. Ага. Пане, пане Борисе, що побажаєте нашим глядачам?
Бажаю нашим, бажаю нашим телеглядачам гарних вихідних, дуже гарних покупок. Ну, побольше подписчиков, хорошего настроения, что еще можно пожелать.
І крепкого здоров'я.
И крепкого здоровья, мирного неба над головой.
Все, щиро дякую, гарного дня.
Гарного дня, пане Віталій, заходьте.
Да, да, обов'язково. Ось так, друзі, гарненько поспілкувалися з паном Борисом. Продовжуємо наші пошуки. Годиннику орієнтовно тринадцята нуль нуль. Подивіться, який рух на Почайній. Алюмінієві вироби продаються, каструлі, горшки, бідони.
Не, я нашел, я ищу.
Друзі, на цьому наш відеоогляд будемо завершувати. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною на каналі Київ у кадрі. До нових зустрічей!